Важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся і хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз наші дипломати домовлятися за мир такий, щоб не було далі продовження. Бо ми ну, не зможемо просто з економіки рашки подати. Значить, я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типа, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так з'явився відкуди, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Короче, розказ. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, із Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати є, на сторінці. Є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повну машину людей і так далі. Але всі слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в гаскому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я пробігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проєкт. різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям отримують ЗП. Про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проектів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика, вообще і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би ну можна було, б і все. Я ще був поранений. Ще на людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога ну, займатися проектами для українців, е, давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я в'їздив багато і там і штаб-квартира НАТО і кучу амбасадор по всьому світі. І де я тільки не співав, і щось я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої шрами, як ми тільки не знаходили допомоги і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили, зупиніть свою оцю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх ну, вистачає проблем в Україні. Росслайтесь, я в політику не йду. Дипломата, скажу. Дипломати значить. Їдуть, домовляються за мир. Ну воно прості дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо сподіватися, що вони про це домовляться, бо те, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік. З Росії дуже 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 важко підписати. Тут палка в двох концах. Будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт величезний. Дякую, всім за підтримку.